У суботу, одинадцятого лютого, в Радехові відбувся різдвяний фестиваль дитячих та молодіжних церковних хорів «Хори ангельські співають». Серед численних різдвяних свят, які відбуваються у нашому місті, фестиваль став доброю традицією прощання із колядою, адже відбувається в час завершення зимових свят. Свої колядки, щедрівки та щирі віншування у цей день виконали колективи із багатьох міст та сіл Львівщини.
Різдвяний фестиваль дитячих та молодіжних церковних хорів «Хори ангельські співають» відбувається уже вчетверте із благословення єпископа Сокальсько-Жовківського Михаїла Колтуна. Метою такого заходу найперше є поширювати традицію української колядки серед молоді та спільно вшанувати новонародженого Ісуса Христа.
Всесвітліші отці, дорогі учасники, дорогі брати і сестри, в сьогоднішній день ми зібралися знову, щоб пролунала та колядка, щоб ми прославили народженого Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. З благословення нашого владики Михаїла Колтуна по нашій єпархії відбувається вже четвертий раз ця коляда, якою ми прославляємо Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Так і сьогодні ми зібралися в нашому містечку Радехові, Радехівському деканаті, щоб знову прославити і помолитися. Адже колядка – це є молитва. Тому давайте всі разом прославимо Господа, який приніс нам з неба на землю ту благодать, ту ласку і відкупив всіх нас від гріха, прокляття і смерті. Тому кожне серце, кожні уста повинні прославляти народженого Спасителя Господа нашого Ісуса Христа.
У цей день у храмі Святого Миколая міста Радехова пролунали колядки та щедрівки, які понад двадцять колективів привезли із Бродівщини, Львова, Червонограда, Дублян, сіл Стоянів, Лопатин та із багатьох інших містечок та сіл.
Дорогі парафіяни, радехівчани, шановні гості, ми раді всіх вас вітати в нашому славному храмі Святого Миколая у місті Радехові. І дозвольте мені розпочати наш сьогоднішній фестиваль «Хори ангельські співають» особливим віршем, віршем, взятим з Святого Письма. Закінчується книга псалмів такими словами: Хваліте Господа в Його святині, хваліте Його в Його могутній тверді, Хваліте Його за Його подвиги великі, хваліте Його в Його величі безмежній, хваліте Його звуком рогу, хваліте Його на арфі і гуслах, хваліте Його на бубні й танцем, хваліте Його на струнах і сопілці, хваліте Його на дзвінких цимбалах, хваліте Його на гучних цимбалах. Хай хвалить Господа все, що живе.
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. За звіздою, за звіздою йдуть покорі три славні царі. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. І ми разом нині Ісусу дитині поклін віддаймо. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в мирі проживали і
Кожна із коляд стала окрасою фестивалю, молитвою, яка у особливий спосіб знову і знову прославляла одне із найбільших християнських свят – Різдво Христове.
Спалахнула на небі зоря, небо снігом засипало враз, і на білих іскристих конях Миколай поспішає до нас. Я в цю ніч не засну, дочекаюсь його, подарую йому щирість серця свого. Я в цю ніч не засну, дочекаюсь його, подарую йому щирість серця свого. Два сліди на небесному тлі залишають чудесні санки. Ось вони вже торкнулись землі, на ялинці гойднулись гілки. Я всю ніч не засну, дочекаюсь його, подарую йому щирість серця свого. Я всю ніч не засну, дочекаюсь його, подарую йому щирість серця свого. Ісусику маленький, люлі, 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 Мати Божа заколише, до грудей притули. Ісусику, дитятко, я тебе люляю, янголи тобі з неба пісню заспівають.
Спи, Ісусику, дитятко, я тебе люляю, янголи тобі з неба пісню заспіваю.
Слід зазначити, що зовсім недавно Марійська дружина у Радехові святкувала свій двадцятип'ятилітній ювілей. Тому сьогодні дякуємо пані Людмилі Сухар, наставнику Марійської дружини у Радехові. Дякую всім діточкам, нашій гарній українській молоді, які стараються гарно співати, вивчають нові пісні, колядки, прославляють Боже ім'я, зокрема, у цей різдвяний час в наших святинях, у храмах нашої єпархії. Дякуємо щиро й батькам, які підтримують своїх дітей, підтримують ці хорові колективи і, власне, долучаються до того, щоб вони духовно зростали і любили християнську релігійну українську пісню. Водночас, для того, щоб цей сьогоднішній фестиваль гарно відбувся, ми сьогодні хочемо щиро подякувати усім, хто долучився в організації цього свята, хто приклав свої старання, склав свої пожертви. Дякуємо всім радехівчанам, які сьогодні прийшли подивитися на наших чудових учасників. А зокрема, дякуємо сьогодні пані Світлані Єрміловій, яка була ведучою нашого фестивалю. Дякуємо священникам отцю Володимиру Царику, настоятелю цього величного храму, та отцю Юрію Михалюку, радехівському деканові. Нехай же цей заклик, який на завершення фестивалю пролунав, щоби ми всі вставали, піднімалися, боролися і не тільки зі зброєю, як це чинять наші відважні хлопці, юнаки, чоловіки на Сході, але також і з молитвою в серці, і з тою дзвінкою колядою, піснею, і з тими успіхами, які може здобути кожна людина в навчанні, у праці, дбаючи про свою родину, працюючи для блага цієї землі, розвиваючи в собі таланти, прикрашаючи своє життя дійсно гідними вчинками.
Від імені Радехівського деканату отець Юрій Михалюк подякував голові катехитичної комісії Сокальсько-Жовківської єпархії отцю Михайлу Микиті за ініціативу у проведенні такого різдвяного фестивалю.
Хочеться від себе особисто, всесвітліший Отче Михайло, а також від всіх сьогодні присутніх, і подякувати вам За ту організацію, яку ви організовуєте кожен раз у нашій Українській греко-католицькій церкві, голові катехитичної комісії Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви, отцю Михайлу Микиті. Нехай Господь вас благословляє. Матінка Божа тримає під своїм омофором, а наш покровитель, отець Миколай, завжди приносить вам ті щирі дарунки – здоров'я, миру, спокою, достатку і збереже вас, вашу сім'ю, родину на многії і благії літа.
Звернувся до гостей та радехівчан отець Володимир Царик, адміністратор храму Святого Миколая міста Радехова.
Я думаю, що висловлю, висловлю вашу всю таку зачарованість, вашу думку словами апостола Петра, який сказав, що Господи, добре нам тут бути. І, звичайно, всім нам сьогодні було тут добре, тому що Ісус був з нами. Ми Його прославляли, величали і надіємося, що дитятко Ісус благословить і нашу парафію, всіх наших гостей.
Прощалися із колядою учасники фестивалю під головною ялинкою міста.
Давайте заспіваємо ще раз колядку «Бог предвічний», але так гарно, урочисто і гучно, щоб чути було на всі кінці не тільки Радехова, а й всього району. Бог предвічний
На закінченні різдвяні свята, бо ще зовсім недавно ми відкривали нашу міську ялинку, було в нас весело і гамірно, проходили гарні різдвяні свята, а сьогодні ви мали змогу прославляти Бога в нашій прекрасній, чудовій церкві. Сьогодні на, на цьому дійстві я справді відчув, що Україна є, Україна буде, тому що в Україні багато талантів, таких талантів, як ви. А ще Україна буде тільки тому, що ми з Богом, що Бог нас береже, а ми вміємо Його так прославляти.
Опісля учасники фестивалю дитячих та молодіжних церковних хорів «Хори ангельські співають» повернулися на подвір'я храму, де учасники молодіжних колективів частували гарячим чаєм та домашньою випічкою. Колядка є унікальним надбанням українців, її впізнають та знають у цілому світі. І як добре, що із особливою пошаною до неї ставиться українська молодь.